Моє вам вітання, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Господь нам допоможе сьогодні пройти цей шлях, який Він нам для сьогоднішнього часу виділив. І сьогодні хочу поговорити на тему спадщина доброти. Хай е, нас буде розуміння тієї спадщини доброти, яку нам вложили. Знаєте, є така дуже чудова історія за одну жінку, як вона була вчителькою простою і займалася деякими речами, собирала завжди речі для того, щоб бідним, сиротам давати ще десь. І це проходило тридцять років, які вона їх проводила, але цього ніхто не замічав. Але коли вона померла, то щось відбулося. Це замітили багато хто, ті, ті діти, які, які, яким це доставалося, вони створили фонд і почали збирати ці речі і вже відправляти в інші країни. Також ми знаємо біблійну історію, яка також нам говорить про те, що була така жінка під назвою е- Тавіта. І в Дії святих апостолів в дев'ятому розділі, в тридцять дев'ятому вірші написано так. Петро зібрався і вирушив з ними. Коли він прийшов, його відвели до горішньої кімнати, та всі вдови обступили його. Вони плакали, е- показували йому одяг та інші речі, які Тавіта зробила своїми руками, коли ще була з ними. Ми бачимо, що добрі спадщина доброти, вона даремно не проходить. І ми бачимо, що в цьому всьому Петро обращає внимання, і деякі люди, які з ними, вони звернули на це увагу. Звернули на це увагу, і е, багато речей воно поширюється, коли ми робимо це добро. А, і написано, багато хто увірував в Господа. Там сорок другий вірш, він каже, що багато через її добрі справи, багато хто увірував в Господа. Але не, не дивно Петро, не диво Петра, а прагнення цієї жінки Товіти служити нужденним, торкатися сердець людей і показало силу кохання та щедрості Божої. Якщо ви можете сьогодні виявляти любов до будь-якого через добрі справи чи до будь-кого, то робіть це. І Бог вирішить ці всі питання. Хто любить Боже допомагати, є допомога кожний день. Робіть цю допомогу. Хай Бог укріпить кожного із вас. Благословіння вам.